Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, щиро вітаємо вас на цій прямій трансляції молитви Ангел Господній із Папою Левом XIV. Сьогодні, між іншим, Святіший Отець відзначає свій 70-літній ювілей і вперше святкує його як римський архієрей. Із цієї нагоди Блаженніший Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви, у своєму вітальному слові від імені Синоду єпископів, духовенства та монашества і всіх вірних подякував папі за батьківську близькість до українського народу, який страждає від війни внаслідок російської агресії. Блаженніший дякує за його постійні заклики до миру і до справедливої дипломатії. Не можемо забути, наголосив Блаженніший Святослав, що саме улюблений український народ був у центрі вашого першого звернення як єпископа Риму після молитви Ріджіна Коелі 11 травня 2025 року. І додає: до вас, Святіший Отче, ми звертаємося як до батька, будучи переконані, що з Божою допомогою та зі спрямованим на Христа поглядом ми зможемо досягнути справедливого і тривалого миру. Ми також, глядачі живого телебачення, долучаємося до цих вітань Святішого Отця і єднаємося у молитві за нього. У цю неділю традиційно Папа Лев XIV проведе молитву на площі Святого Петра з вікна Апостольського палацу. Перед молитвою «Ангел Господній» Папа виголосить свою недільну проповідь, у якій розтлумачить євангельський уривок та промовить молитву до Пресвятої Богородиці, роздумуючи над таїнством воплочення Сина Божого в людському тілі.
Глядачів, які продовжують приєднуватися до трансляції молитви «Ангел Господній» із Папою Левом XIV. Бачимо, Святіший Отець уже з'явився, приготуємося вислухати його пастирське слово.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, гарного вам недільного дня!
Oggi la Chiesa celebra la festa dell'Esaltazione della Santa Croce, in cui ricorda il ritrovamento del legno della croce da parte di Santa Elena a Gerusalemme nel IV secolo e la restituzione della preziosa reliquia alla città santa ad opera dell'imperatore Eraclio.
Сьогодні церква святкує свято Воздвиження Святого Хреста, в якому згадується знахідка дерева Христа Святою Оленою в Єрусалимі у IV столітті
Ma cosa vuol dire per noi oggi celebrare questa festa?
та повернення дорогоцінної реліквії до святого міста імператором Іраклієм.
Ci aiuta a comprenderlo il Vangelo che la liturgia ci propone.
Але що для нас сьогодні означає святкувати це свято?
La scena si svolge di notte.
Зрозуміти це нам допоможе Євангеліє, яке пропонує нам літургія.
Nicodemo, uno dei capi dei Giudei, persona retta e dalla mente aperta, viene a incontrare Gesù.
Сцена відбувається вночі. Никодим, один із провідних юдеїв, праведний і відкритий чоловік, приходить на зустріч з Ісусом.
Ha bisogno di luce, di guida. Cerca Dio e chiede aiuto al Maestro di Nazareth, perché in lui riconosce un profeta, un uomo che compie segni straordinari.
Він потребує світла і керівництва, шукає Бога і просить допомоги учителя з Назарету, бо в ньому вбачає пророка, людину, яка творить надзвичайні знаки.
Il Signore lo accoglie, lo ascolta e alla fine gli rivela che il Figlio dell'uomo deve essere innalzato perché chiunque crede in lui abbia la vita eterna.
Господь приймає його, вислуховує і врешті відкриває йому, що Син людський має бути піднесений,
E aggiunge: Dio infatti ha tanto amato il mondo di dare il Figlio unigenito, perché chiunque crede in lui non vada perduto, ma abbia la vita eterna.
щоб кожний, хто вірує в нього, мав вічне життя. І додає: бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне.
Nicodemo, che forse al momento non comprende appieno il senso di queste parole, lo potrà fare certamente quando, dopo la crocifissione, aiuterà a seppellire il corpo del Salvatore.
Нікодим, який, можливо, в цей момент не повністю розуміє сенс цих слів, напевно, зрозуміє його після розп'яття, коли допоможе поховати тіло Спасителя.
Capirà che Dio, per redimere gli uomini, si è fatto uomo e morto sulla croce.
Він зрозуміє, що Бог, щоб викупити людей, став людиною і помер на хресті.
Gesù parla di questo a Nicodemo, richiamando un episodio Dell'Antico Testamento, quando nel deserto gli Israeliti, assaliti da serpenti velenosi, si salvavano guardando il serpente di bronzo che Mosè, obbedendo al comando di Dio, aveva fatto e posto sopra un'asta.
Ісус говорить про це Никодиму, згадуючи епізод зі Старого Завіту, коли в пустелі ізраїльтяни, на яких напали отруєні змії, рятувались, дивлячись на бронзового змія, якого Мойсей, виконуючи Божий наказ, зробив і поставив на жердині.
Dio ci ha salvati mostrandosi a noi, offrendosi come nostro compagno, maestro, medico, amico, fino a farsi per noi pane spezzato nell'Eucaristia.
Бог врятував нас, показавши себе нам, запропонувавши себе як нашого товариша, вчителя, лікаря і друга, аж до того, що став для нас хлібом у Євхаристії.
E per compiere quest'opera si è servito di uno degli strumenti di morte più crudeli che l'uomo abbia mai inventato, la croce.
І для виконання цього діла він скористався одним із найжорстокіших знарядь смерті, які коли-небудь були винайдені людиною Хрестом.
Per questo oggi noi ne celebriamo l'esaltazione per l'amore immenso con cui Dio, abbracciandola per la nostra salvezza, l'ha trasformata da mezzo di morte a strumento di vita, insegnandoci che niente può separarci da Lui e che la sua carità è più grande del nostro stesso peccato.
Тому сьогодні ми святкуємо Його воздвиження за безмежну любов, з якою Бог, прийнявши Його для нашого спасіння, перетворив Його із засобу смерті на знаряддя життя, навчивши нас, що ніщо не може відлучити нас від Нього, і що Його любов більша за наш гріх.
Chiediamo allora per intercessione di Maria, la Madre presente al Calvario vicino al suo Figlio, che anche in noi si radichi e cresca il suo amore che salva, e che anche noi sappiamo donarci gli uni agli altri come Lui si è donato tutto a tutti.
Тож просімо за заступництвом Марії, Матері, яка була присутня на Голгофі поруч зі своїм Сином, щоб і в нас вкоренилася і зростала Його любов, яка спасає, і що ми також вміли віддавати себе один одному, як Він віддав себе всім.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, що ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті і хрест, були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа, Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine,
Амінь. За наших померлих. Вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
requiescant in pace. Dominus vobiscum.
Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Всемутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle, domani ricorre il 60° anniversario dell'istituzione del Sinodo dei Vescovi, un'intuizione profetica di San Paolo VI, affinché i vescovi potessero ancora di più e meglio esercitare la comunione con il successore di Pietro.
Дорогі брати і сестри, завтра відбудеться 60-та річниця Синоду єпископів, щоб єпископи могли краще звершувати своє служіння разом із наступником Петра.
Auspico che questa ricorrenza susciti un rinnovato impegno per l'unità, per la sinodalità e per la missione della Chiesa.
Надіюся, що ця зустріч допоможе єдності та місії церкви.
Rivolgo con affetto il mio saluto a tutti voi, fedeli di Roma e pellegrini dall'Italia e da vari paesi,
Звертаю своє вітання до всіх вас, до паломників з Риму та з різних країн,
in particolare quelli di Villa Alemana e Valparaíso in Cile,
особливо для тих, які приїхали із Чилі,
from the Archdiocese of Mwanza in Tanzania, di Polek nella Repubblica Ceca, i peruviani dell'Associazione Religiosa Jesus Nazarena Cautivo.
Тут Папа вітає різних паломників, які прибули до Риму, називаючи їхні спільноти по імені.
Saluto poi i fedeli di Chiaiamari, Anitrella, Uboldo, Faeto, Lesmo, Trani, Faenza, Pistoia, San Martino in Sergnano, Guardia di Acireale, San Martino delle Scale in Palermo e Alghero. Saluto inoltre le bande musicali di Borno e di Sonico in Val Camonica, la cooperativa La Nuova Famiglia di Monza, il Comitato Regionale Pro Loco del Lazio, l'Unione dell'Apostolato Cattolico, i giovani del Don Bosco YouthNet
Папа вітає молодь
e la Comunità di Comunione e Liberazione di Roma,
і різні спільноти із Риму, які сьогодні чисельно прибули,
come pure l'Associazione Arti e Mestieri di Sant'Agata di Militello, i motociclisti venuti da Ravenna e i ciclisti giunti da Rovigo. Carissimi,
велосипедистів, які прибули до вічного міста.
sembra che sappiate, oggi compio 70 anni.
Дорогі, можливо, ви вже знаєте, але сьогодні я святкую 70-ліття.
Rendo grazie al Signore, ai miei genitori e ringrazio quanti hanno avuto un ricordo nella preghiera.
Дякую Богу, моїх батьків і всіх тих, хто пам'ятає про мене у молитві. Як вже згадувалось на початку, Папа сьогодні святкує 70-ліття, і з цієї нагоди блаженніший Святослав теж долучився до привітань Святішого Отця, подякувавши йому за підтримку і справедливу політику, яку він виражає по відношенню до нашого українського народу у цей період.
Tante grazie a tutti.
Всім велике спасибі.
Grazie, buona domenica.
Дякую і гарної вам неділі.
Отже, Святіший Отець, побажавши всім гарної неділі та подякувавши Богу, батькам та вірним з нагоди свого 70-ліття і привітавши різні групи паломників, які чисельно прибули до вічного міста, завершує сьогодні молитву «Ангел Господній». Ми вдячні йому за його пастирське слово і за те, що він з вікна апостольського палацу на площі Святого Петра провадив нас дорогою спільної молитви. Сьогодні з нами єдналися паломники, зібрані на площі Святого Петра, а також безліч вірних із різних країн світу завдяки прямим трансляціям. Дякуємо і вам, дорогі глядачі живого телебачення, за вашу присутність і молитву разом із Папою. Запрошуємо й надалі єднатися з нами у таких трансляціях. Для вас сьогодні цю молитву перекладав і коментував отець Володимир Тухлян зі студії Самбірсько-Дрогобицької єпархії «Благовість» у Дрогобичі. Режисером трансляції був пан Мирослав Ющичин. Бажаємо вам гарного і мирного дня та Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!